Перша Хронік, 17 розділ. І сталося, як Давид сидів був у домі своїм, то сказав Давид до пророка Натана: «Ось я сиджу в кедровому домі, а ковчег Господнього заповіту під завісами». І сказав Натан до Давида: «Зроби все, що в серці твоєму, бо Бог із тобою». І сталося тієї ночі, і було Боже слово до Натана, говорячи: «Іди і скажеш моєму рабові Давидові, так сказав Господь, не ти збудуєш мені цього храма на перебування. Бо я не сидів у храмі від дня, коли вивів Ізраїля аж до дня цього, і ходив від шатра до шатра, і від намету до намету. Скрізь, де тільки ходив я між усім Ізраїлем, чи сказав я хоч слово котрому з Ізраїлевих суддів, яким наказав я пасти народа мого, чому ви не збудували мені кедрового храма? А тепер так скажеш рабові моєму Давидові: так сказав Господь Саваот, я взяв тебе з пасовиська від отари, щоб став ти володарем над моїм народом Ізраїлем. І був я з тобою скрізь, де ти ходив, і винищив я всіх ворогів твоїх перед тобою, і зробив я тобі ім'я, як ім'я тих великих, що на землі. І дав я місце моєму народові Ізраїлеві, і посадив його так, що він перебуватиме на тому самому місці. І він уже не тремтітиме, а кривдники не будуть нищити його, як перше. А від днів, коли я настановив суддів над своїм народом Ізраїлем, то понизив усіх ворогів твоїх, і звіщаю тобі, що Господь збудує тобі дім. І станеться, коли виповняться твої дні, щоб піти до батьків своїх, то я поставлю по тобі твоє насіння, що буде з синів твоїх, і поставлю міцно його царство. Він збудує мені храм, а я поставлю його трона міцно аж навіки. Я буду йому за батька, він буде мені за сина, а милості своєї я не відійму від нього, як відняв я від того, що був перед тобою. І поставлю його в храмі своїм та в царстві своїм аж навіки, і трон його буде міцно стояти навіки. За всіма цими словами, за всіма цими видіннями, так говорив Натан до Давида. І прийшов цар Давид і сів перед Господнім лицем та й промовив: «Хто я, Господи Боже, і що таке дім мій, що ти довів мене аж сюди? Та й це було мале в очах твоїх, Боже, і ти говорив про дім свого раба на майбутнє, і ти показав мені покоління людське і підніс мене, Господи Боже, що Давид додасть ще до твого на вшанування твого раба. А ти свого раба знаєш. Господи, ради свого раба та за серцем своїм зробив ти все велике, щоб завідомити про всі ті великі речі. Господи, нема такого, як Ти, і нема Бога, окрім Тебе, за всім тим, що ми чули своїми ушами. І який є ще один люд на землі, як твій народ Ізраїль, щоб Бог приходив викупити його собі за народа, і щоб усиновити собі ймення великих та старших речей, щоб вигнати народи перед народом своїм, якого ти викупив із Єгипту. І зробив ти народ свій Ізраїля собі за народа аж навіки, і ти, Господи, став йому за Бога. А тепер, Господи, нехай стане певним аж навіки те слово, яке говорив ти про свого раба, і зроби, як говорив. А Твоє ім'я Нехай буде міцне, і нехай буде велике аж навіки, щоб сказали: Господь Саваот, Бог Ізраїлів, Бог для Ізраїля, а дім твого раба Давида поставлений міцно перед лицем Твоїм. Бо Ти, Боже мій, об'явив своєму рабові, що Ти збудуєш йому дім, тому раб Твій знайшов потребу молитися перед лицем Твоїм. А тепер, Господи, Ти той Бог, і сказав про свого раба оце добре. А тепер був Ти ласкавий поблагословити дім свого раба, щоб бути навіки перед лицем Твоїм, бо Ти, Господи, поблагословив, і він благословенний навіки.